Доброго дня, шановні присутні. На ваш розгляд виноситься проект рішення про внесення змін до рішення Теплодарської міської ради від 16 листопада 2023 року про затвердження міської програми реформування і розвитку житлово-комунального господарства міста Теплодар на 24-26 роки зі змінами. Теплодарська міська рада вирішила внести зміни до рішення Теплодарської міської ради від 16 листопада 2023 року про затвердження міської програми реформування і розвитку житлово-комунального господарства міста Теплодар 24-26 роки, а саме: до розділу 4 «Капітальний поточний ремонт і реконструкція, завершення будівництва та інші види робіт на об'єкти соціально-культурного призначення міста Теплодар» додатку заходи щодо виконання міської програми реформування та розвитку житлово-комунального господарства міста Теплодар на 24-26 роки. Пункт 6. Співфінансування заходів, що реалізуються за рахунок субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетом на придбання обладнання, створення та модернізацію, проведення реконструкції, капітального ремонту їдалень, харчоблоків, закладів загальної середньої освіти, замінити разункова потреба по роках тисяч гривень, в тому числі з місцевого, обласного та державного бюджетів, інвестицій, коштів підприємств та інших джерел. Не заборонених законодавством, 24 рік, цифру мільйон на 1 155,6. До розділу 4 «Капітальний поточний ремонт і реконструкція, завершення будівництва та інші види робіт на об'єкти соціально-культурного призначення міста Теплодар» додатку заходи щодо виконання міської програми реформування та розвитку житлово-комунального господарства міста Теплодар на 24-26 роки додати новий пункт 7. Сьомий пункт. Субвенція з державного бюджету з місцевими бюджетами на придбання обладнання, створення та модернізацію, проведення реконструкції капітального ремонту. Відділу освіти додається виконавці відділу освіти, культури, молоді та спорту виконавчого комітету Теплодарської міської ради Одеського району Одеської області. Очікуваний результат поліпшення стану, а також утримання об'єктів в належному та безпечному стані. Теплодарський, так, ліцей Теплодарської міської ради Одеського району Одеської області та викласти в новій редакції згідно додатку 1. Контроль за виконанням рішення покласти на постійно діючі депутатські комісії з фінансово-економічних питань, бюджету, інвестицій, комунальної власності та підтримки підприємницької діяльності, торгівлі, житлово-комунального господарства, промисловості, транспорту, зв'язку, освіти, культури та спорту. Додаток 1 додається. Всі читали, зауважень не було.
За основу голосуємо, хто за, прошу голосувати. Дякую. Питання? Будуть питання? Нема питань. В цілому голосуємо, хто за, прошу голосувати. Дякую. Проти, утримались. Рішення прийнято.
Дякую за увагу.
Так, слідчий.